<laughs> Я тепер буду юзати ці динаміти. Ой, блядь. Там мінус.
3, 3.
Біжить. Не добіг.
Тіп, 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 тіп.
Вітаю, рейдери! Розкажу вам про гру, у якій ми перше зіграли разом на мапі Spaiceport і як чудово провели на ній час. А також покажу, як я вперше мав справу з гранатою Trigger Nade. І взагалі як відбувались події, і як гра тримала нас у напрузі аж до самого її кінця. Ще скажу, що мій основний контент відбувається на Twitch каналі і всі події відбуваються саме там. Але не забудь підтримати мене тут лайком і коментарем. Дякую. Зустрінемось на поверхні.
Let's go to the control tower.
Куди біжимо?
Вже вперед.
У мене є не була граната. Чуєш, Ваха, на. Там Хорнета може в'їбе.
Я, блядь, не можу вбити його.
Де він?
Та він уже з'їбався.
Я кривий.
Ну, наступного якогось побачимо, в'їбемо.
Я кривий, не попадаю тими гранатами.
Ну там не так легко по літучій хуйні. Треба так, щоб він, знаєш, загрився і на секунду зупинився, тоді треба кидати. Але, блядь, це було.
Або, типу, на контролі, коли підлетить. Бачу, ця карта мені взагалі не подобається. Така дивна.
Та тут і були файти, але. Ну, просто тобі не вдалося, ми не виживали з тобою. То.
Та ні, я не розумію, що взагалі тут.
Я.
Ангари, кутки якісь.
Тут великий space
Тіпи он
Люди.
open.
добігають. Оупени.
Блять. Тільки стрілять відійшов. Або фейс, або FPS, або пінг, я не грибу. Я стріляю, типа, тип тупо повертається.
Нам треба прибрати, типу.
Бачу. Буде близько тут. Їх двоє. Не вмирай, не вмирай, не вмирай. Мінус.
Та ми скинулися
Мінус.
Третього не бачу.
Цей вмер.
Ну і двоє вмерли.
От і третій.
Третій, третій.
А це не третій, це, мабуть, інша патія.
Спать.
А вони викликали хуйню, відійдіть. Відійдіть, це моби зараз прилетять. Відійдіть, ми полутаємо їх, просто відійдіть. Це піщалка, походу, якщо не помиляюся, та, що цей викликає придурків.
А мене викликає, вона приманює.
Я так розумію, вони отам і дрочать, да. Вони нам не дадуть полутати, на жаль.
Дадуть. У мене є 4 смока. 5. Вона не швидко оперативно робить.
Отут тип.
Обережно.
А він не нокнувся? Такі файти, типу, по півдня. Зараз типи прийдуть просто якісь інші.
Ти можеш на мене дати смок? Я все злутаю, але я поділюся.
Ок.
Нокнув?
Кажу ок, ок.
А. Там фігня залишилась.
Шилдів нема там мене.
Є, все є.
Десь спина спина.
До речі, ваш.
Імба.
На.
Я такий моментик.
Я скинув лут.
Ну що там, щось є цікаве? Ще як варення би глянути, що тут.
Пішли по завданню, мабуть.
Не будемо душувати там пальця садити.
Кіпер. Трошки тобі скину.
Вони нас душили, їх теж хочеться подушити.
Завдання на потім, да? Кіпер, захиль собі. Щит.
Бро, як ти по мені стріляєш, якщо я за укриттям?
Ой. Може, у них текстурка не про цей.
Бачу голова їхня. Голова тут була.
У мене вінчик, я не знаю, якщо там дробік, я всосу зразу.
Якісь гра... Бля, а в мене якась граната може є.
У мене є гранати.
Щас я в'їбашу туди. На, бля. На нахуй!
<laughs>
Йому дуже хуйово. Він прям на гранату вийшов.
О, нок! Я кинув динаміт. Їм дуже хуйово.
Я сішки закидую.
Пішли. У мене теж сішка є. Щас закину. По мені ззаду. Кіпер, обережно.
Нокнув типа, нокнув типа. Їх там двоє. Один нокнутий лежить.
GG.
Fuck you.
Соси нахуй, блядь.
Go next.
Зліва. Вах, накинь смок, будь ласка. Чи там не кидай, не кидай, не кидай, не кидай.
Тип на поверхом нижче.
Є міна?
Ня.
Міна є.
Але сюди зайти я не знаю, як сюди запушити. Без гранат. А це ваша штука? Що це таке?
Да.
Підбігли внизу, чуєте? Двері відкрили.
Та, він мене по мені гатив.
Дивіться, щоб ця не їбанула. Якщо залізе, я в'їбу динамітом. Якщо буде їхати, відходь. А тебе не в'їбе, да, динамітом?
Тут навряд чи.
Ні.
Я не можу оцю хуйню зняти. Єбать.
<laughs> Пом'янем типа, блядь.
Добийте, добийте, добий, добий, добий.
Він впав, вмер.
<laughs> Я тепер буду юзати ці динаміти.
Тут динаміт імба. Тіп, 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 тіп. Ще один.
Ваха, ваха. Розбив.
Да, фат. Єбать, я лобот.
Я ресну, я ресну.
Нормально.
Та ревайви, блядь.
Єбать, я льотчик.
Єбать, красиво. Ваха з'їбнувся, блядь.
<laughs> Я йому прямо в голову дав, блядь, зверху вниз.
Це твоя?
Так.
Оп. Фішечна. Бля.
Ну, трошки для вас залишу. Це бомж їбаний. Я думав, нам пізда, якщо чесно. Я йому розбив щит вінчиком. Ваха в'їбав йому, коли він цей. Чітко. Дайте мені на хеві. А, я взяв, все.
Тут наче мені.
Але я думаю, що може бути, типу. Я тепер хоч бачу, що це за мапа. А оця, походу, з войсченджером була. Бо що то голос неприродній був.
Тут ще є, до речі, хеві.
А що це за ямка похоронна тут?
Піздець, ямка піздець.
Я перший раз, коли вилітав сюди, запустився на зіпці, вилітаю сюди, даю типу, нока і вниз падаю зразу.
Прям шльопайся чи нормально?
Ні, нормально, я зацепився.
Хоч прикол, мені здається, ти оце С4, яке я не міг підняти, воно теж спрацювало, і тип влітає, і його раз просто на атоми.
Він теж, да. Так і було. Ваха, не дергайся. Дергаю.
Дергатись?
А від чого ця карточка?
Все, пішли звідси.
А, ми взагалі не там, де треба.
Ми не там, ми ж пішли. Ваха захотів файтіка. Ваха отримав файтіка.
<laughs> Я на місці. Я довольний.
Довольний?
Да. Тепер можна квестика.
Тепер можна квестики, факт.
<laughs> Єбать, ці зіпки, це пиздець. Я не знаю.
Ти що, знову упав, блядь?
Не, я стояв внизу, мене кіпер перебив просто ногами.
Тут ще подарунок залишили, три трупа і міна, бляха.
Ні, ну він імба. А там труп якийсь. Ладно, давайте ми проігноримо, просто підемо полутаємося і будемо виходити.
Вон отут.
Бачу. Але давайте якось проігноримо.
Може, давай проігноримо йому в голову, бо два постріла.
Давай.
Давай.
Раз, два, три. Нахуй. Все.
<laughs> Давайте ігнорим нормально, типа.
Там рекетір когось кошмарить.
Привіт, Девід. Цей. Це онлайн чи через те, що мене зарейдили? Твіч сьогодні хуйово з онлайном.
Кого є бачиться Рікі Морті? Що він?
Нормально, нормально. Закрий двері, Ваха, коли будеш заходити.
Поняв?
Nice, блядь. Нормально. Мінку можна було і забрати, так би.
Та похуй.
Ну, маю на увазі тут поставити.
Ну дайте мені, блін. Приколи.
Енел другого рівня під цей.
Єбать, тумбочка охуєнна, ви бачите?
На.
Оп, приоткрив.
Міна стоїть.
А чого воно червоним тепер світиться?
Я.
Вона стрибуча.
Вона на нас не стрибне, блядь?
Сподіваюсь.
Я теж не. Ваха вже відпрацьовує. Де?
А, он там внизу.
На нахуй? На нахуй? Один шот. Блядь, чуть не впав. Заліз.
На, блядь.
Сучарам повезло.
Відстріл пішов, блядь.
Я ще... Ой, блядь. Я ж злякався. Що по квесту треба?
Я вже все зробив.
Тут ще є одна лутова кімната.
Supply drop є? Покажи де.
Ні, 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 тут давай без supply дропа, бо...
Тут вже немає людей взагалі на карті.
Надто багато open
Ви вже, блін, все повайпали. Ще, можливо, там одна пачка десь є. Вон далі біжить тип. Єбать при...
Де? Мітку.
Падіння кулі 400 метрів.
Я вже не пам'ятаю. Так в тебе телефоні має бути.
Там ще біжить, до речі. Я влучив!
<laughs> На нахуй.
Я побачив іскри від щита.
Єбать, по драбині уїбав. А де moon sanik?
Там ліпер загрався на типу.
А, він же внизу. Ладно, давай по одному, бо тут там вона нахуй розбить.
Да, Ваха? <laughs> Минулий раз ти просто шльопнувся нахуй туди.
Минулий раз мені це не мішало, да?
До речі, я на диво теж без луту. Якось ми хуярили весей. Я більше луту з собою взяв. На всі 4 я тепер буду. Я тепер зрозумів, як вони юзать. Я тепер поняв, що це не хуже, блядь.
Та всі гранати тут кайфую. Може, useless тільки цей.
Не хуже той міни.
Хоча не знаю, молотов теж прикольний, але.
Я прям хотів, щоб тип заїхав по зіпки. Я прям, блядь, молився на це.
Він реально заїхав. Взагалі безстрашний тип.
І він заїхав і уїхав.
Заїхав в лобі.
Я б сказав, він от'їхав. А не уїхав.
Мені здається, його ті дві, блядь, динаміти його нахуй, блядь, розфарширувало.
Нахуй йобані камери. Сука.
Чуєте? Як вам Варік заїбашить гамнюка?
Що?
Ракетіра?
Варік охуєнний, кого їбашить.
Ракетіра.
Покажи Вахі, кого їбати.
У мене хевіків нема. У мене хевіків нема, є хевіки.
Та мене мало, але я буду це теж стріляти.
Де ракетір?
Можемо вернутися за хевіками.
Нема часу.
Тю, так я думав, ти
Йобані тоді.
А во.
рекетіра хочеш. Там тип у вас тип
А це не ті був тут, а тільки ще ну?
Оце типи. Да, вони біжать.
розбив одного. Отут.
Блядь, я влучаю же ж, блядь. Я наверх.
Може наверх вилізти? На канаті, да-да-да-да-да.
Я вже їбу.
Тільки не спускайте їх зору, куди вони біжать. Щоб інфа була. На нахуй. Кент відпрацьовує. На нахуй.
Вони тікають.
Як вам? Це я кинув гранату 3 в КЛ-ку для мобів.
Мінус один. Розбив іншого.
Бам, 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 бам. Пішов.
Вони там хиляться.
Чий кент на рекетірі?
Чекаю. Чекай, у мене є щось скинути туди?
Мій.
У мене нема.
Єбать, не мене, не мене, бро, не мене.
Вони отам.
Якщо на тебе скажеш, я кинув цей.
А вони туди можуть зайти, да? Да, tunnel entrance. Не отам.
А як вони там можуть бути, коли він хуярив наверху?
Так я одно розбив, і вони цей. Так розумію, якщо рекетіра ще зарить, то ми тут не сховаємося ніде від нього.
Що, ти нокнув? Ти нокнув когось чи ні?
Там
Я не розумію.
Да, нокнув, але вони там підняли його, бо там двоє було.
ще один рекетір. Немає часу, останні ліфти.
Ваха.
Так.
А вони внизу тут десь.
Да. Я не знаю, де вони.
Нам на 5 хвилин треба бігти. Ваха.
Ну, це останній.
Треба бігти на 5 хвилин, ми не встигаємо на цей. Я щось думав, що у нас час є. Зйобуй, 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 у нас нема часу.
Та їм теж треба туди бігти, вони зараз будуть спину нам бігти. А що є?
Nice. Це що так стріляє?
Я не розумію.
Енвіл?
Синій пістолет.
А.
Блядський магніт.
Ваха, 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 пішли, ми будемо файтитися, але не тут. Вони вже там.
А дрон дуже.
Вони вже відкрили, да?
Угу.
Ні, вони вон добіжать, нахуй, це не та пачка.
Да, да. Не та пачка. Блять, треба йобнуть.
Ну во вона. Хуй знає, коротше. Ця пачка вон то переді мною.
Там ракетір. Де? Мітку.
Прям під стінкою стоять. Три людини.
Дав shot.
Бля, я не хочу, щоб Ваху в'їбали знову. Треба Вахі було з нами триматися, а не оце.
Sentinel турель, обережно. Moon sanik, бачиш? Де
Де?
Бать, в мене 8 патронів останніх.
Sentinel? Ось. Щоб він на нас не розвернувся.
Кін Ваху може в'їбать, може ми його в'їбем?
Давай. Та перезаряджаємо.
Щит зломаний нахуй, оце проблема.
А, до вас добіжу. Все ок.
Давай, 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 давай.
Та він не підпитає.
Там.
Ой, по мені. Майже
Типи
Чувак.
влучив чел.
на оцій хаті.
У мене нема щитів більше взагалі. Розломаний щит.
Пішли двері відкривати. Просто вже не впевнений.
Ми двері відпікаємо, Ваха, давай, тебе є час.
А у вас є пачка якась ще одна чи що?
Вона з'їбалась.
Ні, нас ракетір, але ну. Другий прильот.
Бог на того рекетіра. Мені цікаво, що буде ця пачка робити три тіпа оце. Це ж ласт, типу, таймінг.
Кіпер, не нажимай кнопки, може ми побикуємо. Не дамо їм зайти.
Хевіків, у мене 8 хевіків залишилось.
На.
Все,
На, я тобі всі 19 скину.
Двері відчинились. Заходьте.
І ці шприци на всякі.
подайте прохилю, почекай. Стань на місці, швидко.
У мене немає. Зломані щити.
Я прохилю тебе. А, влучив.
Зломані щити. Тільки щит треба зелений.
Oh my God.
Не нажимай. Хай ми вийдемо. У нас.
Зайдіть всередину, це більш плюс-мінус сейвова зона. І 1,5 хвилини у нас, ну, типу, час закінчиться мапа раніше, ніж цей.
Бачу їх. Скільки там? Там мінус.
30, 30.
Біжить. Не добіг. Ще один біжить.
Не біжить.
Не добіг.
GG, bro.
Залазь всередину, 20 секунд.
Розбив. Якщо буде підходити, збриваємо нахуй, щоб і нокнутого не було.
10 секунд.
Нажимай. Вони не встигнуть.
Аля Олю. <laughs>
Кайф. Боже, який кайф. Ніхуя не налутав, але я кайф отримав.
Налутав кайф.
Топова катка? Теж так вважаю. Що тепер думаєш про мапу?
Да, мені мапа взагалі не подобається.
Більше хевіків треба вбивати.
Бач, що мені було руки один, що за руки один? По ранги.
Да. Тебе рівень який, 20-й?
Мені сподобалось, як я цим фери зламав щити, і мунчик чисто навалив типу цього звінчика.
Да, походу. Я шостий.
Тіп, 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 тіп.